Полтавське територіальне управління Національного антикорупційного бюро розслідуватиме економічні злочини та корупцію високопосадовців Сумщини. За інформацією управління МВС в Сумській області, у 2013 році у суді розглянули 22 адміністративні протоколи про порушення закону України про засади запобігання і протидії корупції. За результатами розгляду справ на порушників накладено штраф на загальну суму майже 14 тисяч гривень. У хабарників також було конфісковано 26 тисяч гривень, які вони отримали незаконним шляхом. За інформацією досліджень незалежних міжнародних організацій, Україна протягом останніх 3 років стабільно посідає 145-150 місця зі 170 держав світу по боротьбі з корупцією. Така ситуація суттєво гальмує проведення важливих соціально-економічних реформ та заважає притоку інвестицій в Україну. У жовтні президент підписав пакет антикорупційних законів, що мають викорінити хабарництво, незаконне заволодіння майном та інші форми корупційних злочинів в українському суспільстві. Вже з 1 січня 2015 року в Україні запрацює відкритий онлайн-реєстр речових прав на нерухоме майно. Відтак чиновники, судді, прокурори Сумщини не зможуть приховати інформацію про свої будинки та маєтки. Учасники ініціативи реанімаційного пакету реформ, як активні розробники антикорупційної стратегії, переконані, що відкритість і прозорість – ефективні кроки на шляху до подолання корупції.
Буває часто, що суддя заробляє 10 тисяч гривень, 15 тисяч гривень, а живе в маєтку за 8 мільйонів доларів, ще й на 4 гектарах землі. І всім розказує, це не мій будинок, це будинок мого друга, який дав мені можливість там пожити. Тепер одним кліком я розумію, чий це будинок, чи часом друга не звати так само, як його дружину, або його дітей, або його тещу. Це перше. Друге, яка є стандартна схема крадіжки нашої з вами, тобто державної або комунальної власності? Чиновник за безцінь продає або купляє нерухомість, або його афільована особа, там дитина, коханка, не знаю, кум, купляє якесь майно, потім тричі перепродає це майно, і вже четвертий власник є, ну, добросовісним, і навіть через суд забрати у нього це майно неможливо. Через реєстр ми будемо бачити, хто купляв перший раз. І вся схема як на ладоні одразу видно. То дуже багато інструментів антикорупційних дає цей реєстр, він якби забезпечує головне. Нарешті можна одним кліком зрозуміти, хто чим володіє в країні.
Також у січні повинна завершитися процедура призначення голови Національного антикорупційного бюро. Новостворений орган займатиметься виключно корупційними правопорушеннями. Під пильне око його фахівців потраплятимуть вищі посадові особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, міністри, народні депутати, судді, прокурори, голови ОДА, керівники великих державних підприємств та інші.
Антикорупційне бюро – це один з органів, який має бути створений згідно того пакету законів, покликаний саджати саме високопосадовців. Це буде спеціалізований, дуже професійний, невеликий орган, лише 700 людей на всю країну, який займається не всією корупцією, не сільськими головами, вчителями і медиками, а міністрами, депутатами і прокурорами.
Бюро займатиметься також справами, рівень шкоди від яких суспільству становить більше півмільйона гривень, навіть якщо там не фігуруватимуть високопосадовці.
Ми в цьому законі змінили статтю Кримінального кодексу. Ми ввели поняття незаконне збагачення в новому розумінні. Наприклад, якщо зараз, умовно, я прокурор, і я заробляю 8 тисяч гривень, а живу в будинку за 5 мільйонів, то мене посадити майже неможливо. Тому що в суді обвинувачення має довести, що я оці 8 мільйонів, які не міг заробити, вкрав або якось незаконно здобув. То зловити хабар минулому неможливо. Ми змінили це, ми поставили це з голови на ноги. В суді обвинувачення зараз має довести, що цей прокурор не міг заробити на цей будинок. В нього є офіційні доходи, ось ці доходи, в них декларації, не можна, він не міг заробити ці гроші. І це кримінальна стаття, посадка в тюрму, конфіскація майна.
У структуру бюро увійдуть 7 територіальних управлінь – Львів, Хмельницький, Миколаїв, Мелітополь, Полтава, Донецьк, Київ. Полтавське територіальне управління Антикорупційного бюро України матиме повноваження розслідувати справи за корупційною складовою Дніпропетровської, Полтавської, Сумської та Харківської областей. Антикорупційним пакетом законів передбачено, що декларації високопосадовців перевірятимуть на відповідність стилю їхнього життя, а зміни до Кримінального кодексу України, ініційовані учасниками РПР, спрощуватимуть процедуру пред'явлення звинувачення.
Ми прописали в законі наявність обов'язкових 7 субрегіональних управлінь, але директор бюро має право створювати ще місцеві управління за власним бажанням. Там є якесь місто, яке вже очевидно, там, клан, не знаю, там, міський суддя, прокурор і міський голова, просто все вже, всіх дістало. Директор бюро може створити управління ad hoc на рік, на два, яка розгребеться ситуацію і там перейде, наприклад, в іншу область.
Відповідно до нового законодавства, державна сторона обвинувачення тепер повинна буде просто довести, що чиновник звів маєток не за власні кошти. Тобто треба буде додати всі задекларовані доходи підозрюваного у хабарництві.
Фахівці, які були залучені до розробки антикорупційних документів, порахували, реалізація положень антикорупційного пакету законів гарантовано додасть до бюджету щонайменше 90 мільярдів гривень, а це більше, ніж три цьогорічні бюджети Міністерства освіти та науки. У 2014 році МОН отримав 24,3 мільярдів гривень. За інформацією фахівців СБУ та Рахункової палати, лише на непрозорих закупівлях держава щороку втрачає від 35 до 53 мільярдів гривень, що становить близько 10-15% від видаткової частини бюджету.
Україна витрачає щороку на держзакупівлях приблизно 350-340 мільярдів гривень. Це разом з держпідприємствами і комунальними підприємствами, їхні власні закупівлі так звані. На цих закупівлях крадеться, мінімальна цифра 30 мільярдів. 30 мільярдів гривень на закупівлях. Є ще митниця, обнал, адміністративні послуги, державне комунальне майно. Тобто, якщо це все сумувати, називають різні цифри. Гарантовано це 100 мільярдів.
Відмивання чималих сум нерідко відбувались через завуальовані схеми державних закупівель. Та вже з початку року Мінекономіки відкрило повний доступ до вісника державних закупівель України, де публікується вся інформація про тендери за бюджетні кошти та результати закупівель. Відтак жителі Сумщини можуть проконтролювати, куди і коли були витрачені кошти державними установами.
Є якийсь обмежений бюджет на закупівлю ліків проти туберкульозу, СНІДу і гепатиту, наприклад. Він обмежений, цей бюджет. Щоб зупинити епідемію туберкульозу і СНІДу, треба просто всім хворим роздати ліки. Немає іншої схеми побороти епідемію. Кожен ВІЛ-інфікований отримує ліки, він не виліковується, але він не може заразити інших. Так само по туберкульозу. Щоб заробити, міністр має купити ліки по завищеній ціні. Це означає, що ліків купляється менше, бо бюджет фіксований. Менше ліків купили, менше людей їх отримало. Тобто лишається частина хворих, яка не отримала ліків, а значить заражає всіх інших.
На думку фахівців РПР, невідворотність покарання повинна стати основою подолання корупції в Україні. В Європі корупційні правопорушення зараховують до особливо тяжких злочинів, а відтак і покарання діють найсуворіші. Віталій Шабунін переконаний, що позбавлення волі та конфіскація майна чиновників буде набагато ефективнішим інструментом, ніж догана чи звільнення з роботи.
Ключова проблема цієї великої політичної корупції, міністерської, про яку я розказував, полягає в тому, що нікого не карають. То це дуже вигідний бізнес. Прийшов до влади, накрався, вчасно втік. Ідеальний бізнес. Мінімальне вкладання, величезні прибутки, швидко і без проблем. Оцю без проблем треба зламати. Допоки міністри, прокурори і судді не почнуть в тюрму сідати, все інше не буде працювати.
Довідково антикорупційний пакет включає в себе закони України про Національне антикорупційне бюро України, про запобігання корупції, про засади антикорупційної політики в Україні, антикорупційна стратегія на 2014-2017 роки та про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо визначення кінцевих вигодоодержувачів юридичних осіб та публічних діячів. Це основоположні документи, які містять механізми боротьби з корупцією та заходи для її запобігання в Україні.